Що бояться чоловіки дізнатися на прийомі уролога? Розвінчуємо страхи та міфи. Візит до уролога для багатьох чоловіків асоціюється з страхами та хвилюванням. Давайте поговоримо про найпоширеніші побоювання та чому не варто їх боятися. У мене можуть знайти щось серйозне. Так, багато чоловіків бояться дізнатися діагноз, як от простатит чи онкологія. Але раннє виявлення захворювань допомагає ефективно їх лікувати. Чим раніше звернетесь, тим менше ризик серйозних наслідків. Прийом у уролога – це соромно. Обговорення інтимних питань із лікарем часто викликає дискомфорт. Але для уролога це звичайна робота, без осуду чи зайвих емоцій. Ваше здоров'я головне. Мене будуть боляче обстежувати. Сучасні методи обстеження мінімізують дискомфорт. У більшості випадків процедура абсолютно безболісна. Здача аналізів виявить інфекцію. Так, інфекція може бути виявлена, але це перший крок до одужання. Своєчасне лікування дозволить уникнути серйозних ускладнень, таких як простатит, таких як хронічні захворювання, таких як безпліддя. Лікар може засудити мій спосіб життя. Ваш уролог не для осуду, а для допомоги. Чесність у розмові дозволить лікарю підібрати правильне лікування та дати корисні поради. Я можу дізнатися про проблеми, які впливають на потенцію. Багато чоловіків бояться почути, що захворювання може вплинути на їхню сексуальну функцію. Але грамотне лікування допоможе зберегти чоловічу силу. Я здоровий, навіщо перевірятися? Деякі захворювання, наприклад, простатит чи інфекції, можуть протикати безсимптомно. Регулярні профілактичні огляди дозволяють вчасно виявити проблему. Візит до уролога – це турбота про себе та свій організм. Не бійтесь питань про своє здоров'я, адже лікар тут, щоб допомогти вам почуватися краще.